Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Ну що, друзі, кожний ранок потрібно, ну, в свинарстві та й взагалі в сільському господарстві розпочинати виключно з ранкового огляду. Що ми повинні виявити під час цього ранкового огляду? Під час цього ранкового огляду, <clears throat> ну, я вже корм роздав, це фактично вже не наскільки ранковий, але саме основне, на що я звертаю увагу, це щоб не було діареї. Тому що, нагадую, що один день діареї свиней — це один тиждень плюс на відгодівлі. Тому звертайте на це увагу. І прийшли з утречка, як то кажуть, раненько, і дивитесь, як вони і що вони. Тому що, ну, по-іншому ніяк нічого не вийде. Якщо ви не будете контролювати всіх, як би мовити, процесів, ви, ну, проіграєте в цій грі. Так. Ця кліточка вчора замили, тоді днем тепло було, вікно відкрив, воно гарно провітрилось. Подивлюсь сьогодні, якщо, ну, вже можливо і білить буду, тому що треба вже відлучати поросят. Так само по цій кліточці проходимо, дивимося, якісь їдять, якісь вже поїли. Але саме основне ми не бачимо поки діареї. Дай Бог, щоб її не було. Так, ну тут йде активне споживання корму. Оце такі кантори наші, це ось їм тільки буде 7 місяців. Ну, вага деяких, я думаю, вага кілограм 150 це точно є. Деякі плюс, ось дивіться, цей потужний такий. Цей ось стоїть, але він трішки вужчий, але вони непогані, я вам скажу. <clears throat> Да, вони такі куценькі, але обхват у них явно такий бадьорий. Ось такі кабасики наші. Це наші французькі п'єтренчики. Цим буде 6 місяців. Знову ж таки, є ось такий кабанчик і є, який там лежить. То різниця присутня, але нічого. Так. Тут наш відділ свиноматок. Знову ж таки, все зранку прийшли, обійшли господарство, подивилися, що як. Будемо відлучати, дай Бог, все нормально, ось цю партію свиней. Це їм вже там Майже вже 40-й день. Такі бадьорі, за 10 кг це точно. Непогані. Вона їх вже лупцює, вони лізуть до неї в корито, в кормушку, вона їх вже проганяє, дивіться. Ну, ця свиноматка вже своє відпрацювала. Так, це наші ремонтні свинки. Так, ми їх поки ще не покрили. <clears throat> Трішки пізніше я ще раз закажу вакцину Ерісен Парво. І повторимо їх проколимо. Після цього ж, відповідно, ще раз їх проглистуємо і вже будемо пробувати їх і бігати за ними. Ну, якось їх треба запускати в роботу, тому що просто, щоб вони росли і споживали корм, таке мені не потрібно. Мені потрібно, щоб свинки робили. Як то кажуть, дармоїдів нам не потрібно. От такі, дивіться. Це також кантором ми покривали. Ну, такі вони в мамку, я скажу, вони довгенькі, але форми такі, ну, м'ясної породи, тому що, ну, кантор це все ж таки дюрок плюс п'єтрен. От такі кабасики. Так. І, відповідно, ви прийшли вранці, передивилися все і роздали корм, і починаємо вичищати. Тому зараз пробіжусь, покажу вам, скільки <clears throat> у нас продуктів життєдіяльності, скільки наших, як то кажуть, коштів. Ну, як коштів? Фактично, навоз підсобирується, тоді взяли, вивезли на огород чи на поле, і це вже є ваш заробіток також, як на мене. Тому поїхали далі, працюємо. Так, друзі, <clears throat> процес іде, вичистили вже, кинув їм соломки, зараз вони її активно поїдять. Солому ми використовуємо. Це як і підстилка, і як корм, і все норм виходить. Так, ось зараз вам пройду, покажу ж цих ще. Цим також соломки кину, вони активно її споживають. Ну, п'єтрени французькі мені дуже подобаються. Я скажу, от на откорм, на відгодівлю. П'єтрени це, мабуть, ну, не знаю, мені вони подобаються. Там виход, ти як ріжеш тоді, там отбивна просто шикарна, задочки там взагалі бомбові, і підчеревина дуже м'ясна. Так. Цим також кинув, кормушечка повненька, все як положено. На цьому тижні вже починаємо цих вирізати і повністю, тому що треба <clears throat> підлатати. Цю клітку буде під штукатурить койде, бо вже повигризали. Ось дивіться, який стоїть красавчик. От є, в кожному виводку є такий один, два, але ну, потужних дуже.
Да, було б, звісно, гарно, щоб усі були такі, але, ну, не виходить такого, щоб всі прямо так тютілька в тютільку. Десь хтось буде слабіший, ми починаємо з більших, там в суботу будемо менших різати, ну, ми її максимально освободимо цю кліточку, для того, щоб почати тоді вже вирізати цих наших французьких п'єтренчиків. І дивіться, оце <clears throat> я вчора вечором вичистив, оце зараз піду у свиноматок. Мені розказували, що ти робиш, яка це тачка. Зараз побачите, я ще свиноматок вичистю і якраз все буде класно вміщатися сюди. Що ти робиш, що ти вариш, купи лучше пластмасове. Повірте, відмінно справляється оце дно. Я ще кажу, я його прогрунтував у два сліда, закрасив вагонка, оця, чи як вагонна вона краска, чи як вона там правильно називається. Ну класно, вона така як резина робиться. Тому що, зараз вам скажу, пластмасове було б по висоті десь би отак, як те заводське. Тут я додав висоти і, ну, нормально можу вести. Мені на спину навпаки легше, тоді, коли я на рівних руках піднімаю. А коли оте заводське стоїть, воно, ну, зовсім по-іншому. Тому от такі справи, от така тачка. Зараз вичищу ще свиноматок і покажу вам, що виходить. В ідеалі було б взагалі ще класно, якби там якийсь хтось найманий робітник був, щоб він ще й в обід прийшов, вичистив, то взагалі було б шедевр. Ну, але нічого, поки працюємо так. Так, друзі, закінчили ми ранкове прибирання. Ось отак у нас все це діло виглядає. Так. Прокидали соломи всім. Ці там кучкуються, не пойму, чого вони не хочуть лізти під лампу. Ці менші, то вони умніші, можливо, хто зна. Ці зразу під лампою. Все це діло таким чином. Ці теж привикли, ці лізуть під лампу без питань. Так, ну а ці вже ж здоровані, то їх будемо отлучати скоро. Все чистенько, все акуратно. Не забуваємо, знову ж таки, повторююсь, проводити дезінфекцію. Дуже такий зараз важкий період. То там чуєш, то там чуєш падіжі. Знову ж таки, не розумію людей, коли в них падіжі, вони просто його беруть, вивозять в посадку. Я цього взагалі. Або ж уже, ну, виривайте ями якісь, да, і знищуйте все це діло, обсипайте хлоркою, ну, щоб це все зараза, внаслідок якої у вас там щось відбулось на господарстві, щоб воно не розходилось. А то зазвичай людей щось там трапилось, ну, там падіж якийсь, да, тварин. Все, у мішок в посадку і хай трава не росте, да, як то кажуть. Але ж ви зрозумієте, що в нинішній ситуації Коли таку знахідку тих самих свиней знайдуть в якійсь лісосмузі, то це однозначно буде аналіз, що це буде АЧС. Як наслідок це буде блокпости, як наслідок це буде карантин, як наслідок це буде заборона торгівлі м'ясною продукцією, як наслідок це недоотримання коштів господарствами. І як наслідок це повністю ліквідація свинарства в Україні як такої, як галузі. І як ми можемо зараз спостерігати, дивіться, ВРХ, все. Фактично його немає, тому що це нікому не вигодно, це нікому не цікаво. І ту саму, я ж кажу, там м'ясо, ну, говядину, да, ви, ну, яловичину ви скоро і не купите, фактично. Да, або купите, ну це буде така ціна, зазор максимальний. Ну, якось так. Тому всі ці процедури потрібно проводити, не потрібно там, да, складати ці навози, щоб свині по них повзали, свині чорні, грязні. І плюс це вам легше на спину. Колись я держав свиней же ж так же само починав, ну не в сараї, а там в мене кліточка була. Я там вичищав раз у тиждень, то я тоді просто умирав. А так я зрозумів, що краще там двічі в день вичистить, і це буде легше і на спину, і тваринам створюємо максимально сприятливі умови для їх розвитку. От така ситуація. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі.